А є такі от, ну, спонтанні рубки, оті, що такі якраз найбільш скандальні, і проти яких ми якби теж спрямовані наші зусилля якраз в контексті охорони, про так звані санітарні. Да? Фактично ці санітарні рубки можна призначити хоч через день, мовно кажучи.
Угу.
От тобі здалося, що там щось сохне, так случайно, там білочка криво, криво подивилася, я не знаю, там з дупла.
Угу. <laughs>
Ну, ось, там, ну, не такий ліс, як вчора був, не в настроєнні пішов на роботу, ну, я не знаю, що там мене керує.
Ага. Ну, але якщо брати по цим паперам, то це там що може бути? Хворіє, сохне.
Ну, хворіє, сохне, там умирає, я не знаю, 125 болезней на одному дереві. Або мені взагалі смішні там випадки, там, наприклад, лісу, а там по документам, ну, і де-факто, да, якби там 200 років, і шок-контент, там жуки живуть.
Ага.
Це просто неймовірна річ.
І це може бути причиною для.
Да, ну, але ж там жуки різні живуть. Бо факт в тому, що писати, якби, для якоїсь старої ділянки, ну, це вже просто бред, якби, логіки і сучасного погляду на ліс. Ну, що там завелись жуки в лісі, якого Тараса Григоровича Шевченка ще помнить, да, там.
Ну, наче все йде як треба.
Да, типу, ну, це не причина, ну, вибачте, сучасного.
Угу. Але інколи може так статися.
Ні, це стається.
Це стається.
<laughs> На жаль, це стається, да.